Місце спокою дане може без зітхання всякий гріх, що чинили словом, ділом чи думкою, як милосердний Бог простить, бо нема людини що б вже не згрішила, бо ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна. Слова Твої істина, Ти воскресіння, життя, спокій спочившого, невинно убитого Михайла, Христе Боже наш, Тебе славу віддаємо. Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Благословений наш Бог завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, Святий, ісціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам нині, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Духами праведних померлих душу спочилого раба Твого, Спасе, упокій, і збережи його в блаженному житті у Тебе, Чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твого, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душу раба Твого упокой.
Нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочившого невинного убієнного Героя України Михайла, який віддав своє життя за волю України і майбутнє кожного із нас, що похорон для нього нині творимо, та що проститися йому всякому прогрішенню добровільному та недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бог Господь, Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, прощення, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і нашого Бога, просимо.
Господи.
Помолимо.
Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесного, Ти смерть переміг, силу диявола знищив, життя світу Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу загиблого невинно убієнного воїна, Героя України Михайла в місті світлім, в місті квітучим, в місті спокою, де нема ні журби, ні зітхання. Гріх всякий, що вчинив словом, ділом, думкою, свідомо, несвідомо, все, Боже, йому прости. Бо нема людини, яка б жила, не згрішила, Ти один без гріха. Правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба Твого, невинно убитого воїна, героя Михайла, Христе Боже наш, і ми Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущую Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови.
Воскреси із мертвих, живим і мертвим овладіє Христос, істинний наш Бог, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу спочившого невинного убитого воїна-захисника, героя, у селеннях праведних учинити, в надрах Авраама, Ісаака, Якова упокоїть, з праведними перерахує, а нас помилує, спасе, Він добрий, чоловіколюбивий.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, для Героя України невинно убієнного Михайла, якому похорон нині творимо і щиро молимось, і сотвори тут поміж нами вічною пам'ять.
За спочившого невинно убитого воїна-захисника героя Михайла, за спасіння його душі всі разом.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Ослаби, остави, помилуй, прости, Боже, гріхи його вільні і невільні, свідомі чи несвідомі, в слові чи ділі заподіяні, все йому, Господи, прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так, виходимо всі. Зараз буду свячену воду. Дай, Люба, там давай свячену воду. Святий Боже, святий кріпкий. Добре, добре, зібрайтеся. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, святий безсмертний. Леся, я тобі воду зараз даю, бо він вже засів ями сам світити без мене.
Вони грають.
Нічого.